Пане Сергію, повідомляють аналітики ес ві, повідомляє ресурс Deep State, що Вугледар, очевидно, втрачено. Водночас офіційного підтвердження від наших сил оборони цьому факту немає. Що відкриває росіянам, які перспективи взяття, якщо це насправді підтвердиться, Вугледару, і наскільки все одно ускладнене буде їхнє подальше просування, враховуючи, скільки живої сили і техніки вони сточили під цим містом?
Так, ви абсолютно праві. Тобто перспективи просування далі росіянам будуть ускладнені, тому що за Вугледаром відкривається така, по суті, рівнина, і також західніше цього міста вже розташовані наші нові оборонні позиції. І тут я би ситуацію порівняв із взяттям Авдіївки тієї ж, яка знаходилась на височині, і подальшим просуванням до Покровська. Тобто там, де у нас дійсно ну, укріплені позиції, то там чим далі, тим тяжче взагалі окупаційним військам просуватися. Звичайно ж, що для самих росіян взяття Вугледару – це є зменшення, зниження напруги якраз на їхню рокадну систему логістики, тобто логістики вздовж лінії фронту, в першу чергу це і залізниця, яка з'єднує східну і південну частину окупованої, окупованих Донецької області. Але, ну, окрім того, звичайно ж, це і дає можливість їм вивільнити нові ресурси для, можливо, перекидання на іншу ділянку фронту. Тому, звичайно, якщо говорити про міста, які знаходяться в невигідному становищі, то мова йде в першу чергу про Курахове, якщо брати північніше, тобто воно знаходиться в, у низовині, і тому, звісно ж, для Курахового це є така складна перспектива, як і, в принципі, для будь-якого прифронтового міста. Але говорити про те, що взято якийсь важливий логістичний вузол, який відкриває шлях, наприклад, на, для подальшого просування на захід, чи, можливо, блокує якимось чином нашу логістику, ну, про, про це говорити, звичайно ж, не можна.
Пане Сергію, чи росіяни будуть якось змінювати тактику, чи, можливо, підтягувати резерви, щоб пришвидшувати просування на кордони Донецької області, бо ставить же Путін це завдання одинадцятий рік перед ними?
Так, ви абсолютно праві, і це якраз саме те завдання, яке мало би бути виконано в ході літньої наступальної кампанії. От розуміємо, що це вони планували якраз просунутися і вже захопити Покровськ, і далі прорвати фронт, і вже далі виходити на межі Донецької, Луганської областей. Тобто я нагадаю, що навіть Луганська область повністю не взята дотепер. Звичайно ж, мова йде і про, про взяття Часового Яру, і таким чином загроження нашої основної міської агломерації, тобто я маю на увазі Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. Тобто ось там знаходиться наша основна, так би мовити, оборонна лінія, яка йде по міській забудові вздовж траси, яка є основною нашою логістикою. Звісно ж, тобто тут вони не взяли Часів Яр. І, до речі, ситуація з Часовим Яром тут краще, ніж з Вугледаром, тому що ми, на відміну від Вугледара, ми контролюємо з півночі, з півдня якраз висоти. І тому як обійти з флангів з півночі, з півдня і таким чином оточити і витиснути наш контингент з Часового Яру росіянам дотепер не вдається. Чого не можна було зробити, ну, по відношенню до Вугледару, тому що Вугледар – це є височина, а от все навколо – це є суто низовина. І якщо ми візьмемо вище, то побачимо там якраз і Куп'янськ, і взагалі вихід до взяття під контроль самого лівого берега річки Оскіл.
Угу.
Це те також завдання, яке росіяни дотепер не виконали. І отже, ми бачимо, що жодне із завдань, по суті, яке би дозволяло росіянам взяти, ну, тобто якось закріпитися і говорити хоча би про контроль над більшою частиною Донецької області, воно наразі не виконане. І тому так, звісно ж, росіяни будуть показувати і взяття Вугледару, і в подальшому будуть, звичайно ж, просування росіян, тобто вони ще зберігають свій наступальний потенціал, і дійсно буде втрата цих територій. Але найголовніше те, що ми не допустили прориву, не допустили оперативного прориву росіян, не допустили обвалу фронту. І, ну, фактично ми міцно тримаємо наші оборонні позиції.
Пане Сергію, а для чого росіяни так зараз, якщо говорити вже про інший напрямок, про Вовчанський, для чого вони так просто затято і несамовито намагаються відновити свої втрачені позиції біля Вовчанського агрегатного заводу? Що їм це дає?
От тут дійсно була спроба швидко заскочити на цей об'єкт, тому що справді Вовчанський агрегатний завод – це є, ну, досить таки велика промислова зона і системою укріплень, і системою підземних сховищ. Тобто, і закріпившись там, можна було би потенційно триматися досить довго за умови належного забезпечення. І от росіяни сподівалися, що штурмові групи Головного управління розвідки, які чудово зробили свою роботу, це дійсно ювелірна робота, коли і було взято в полон окупантів, які засіли там, і знищено досить чисельну кількість. Але от росіяни сподівалися, що штурмовики ГУР, вони зачистили цей завод і далі відійшли. І от саме в момент заходу наших основних сил і в момент закріплення, тобто не секрет, що це саме ці моменти є найбільш уразливими, і тому і наші сили оборони просять не повідомляти про будь-які пересування в І про зміни, так би мовити, в, в тому числі і про наші, про наші успіхи на фронті, не повідомляти одразу в режимі онлайн. До того часу, тобто кілька днів, поки наші сили не зайдуть і остаточно не закріпляться на будь-яких позиціях. Росіяни сподівалися, що і вони мають цих кілька днів, що ми ще не закріпилися у Вовчанську, і от тому вони спробували таким наскоком, не шкодуючи, до речі, і своєї живої сили, і техніки, тобто ми бачимо і бойові броньовані машини, просто обліплені російською піхотою, які спробували з наскоку прорватися і таким чином відбити Вовчанськ. Спробували вони застосувати свої резерви. От їм цього насправді не вдалося. Чому вони цього не робили раніше? Тому що вони були дійсно переконані, що той контингент, який був у Вовчанську, що він там засів і міцно тримався. І для них не треба було прорубувати отакий сухопутний коридор, що вони, окупанти в агрегатному заводу, зможуть сковувати там великі наші резерви. І тому справді це є ювелірна робота ГУР, яка, ну, власне, піхотинці якої зачистили і виконали величезну роботу, таким чином розвантаживши велике, значно більші наші сили.
Пане Сергію, що ми маємо розуміти про можливі потенційні дії росіян і на цьому напрямку? Зокрема, у них взагалі зараз є якась конкретна стратегія? Чи вони діють тільки в рамках тактики, як вони звикли, а не довгострокової перспективи?
Ну, їхня стратегія, вона не змінилася, тобто вони хочуть підірвати Україну і в тому числі підірвати її зсередини.
Да, вбити нас.
І треба пам'ятати, що ані Вовчанськ, ані Вугледар, ані там ні Селідово, ні Куп'янськ – це не те, за що бореться Путін. Тобто таким чином, ідучи в наступ, тобто по лінії фронту, Путін намагається зломити нашу, нашу державну машину, наш механізм, зломити нашу волю до перемоги, показати безперспективність боротьби і нав'язування нам кабальних умов, ну, хтось каже перемир'я, але насправді для Путіна важлива лише капітуляція. Тобто тільки в такому, в такий спосіб Путін сприймає будь-які перемовини. Отже, підірвати нашу державу, її паралізувати, вкидається величезні гроші, тобто мова йде про сотні мільйонів доларів в інформаційну роботу, в деморалізацію всього нашого суспільства з тим, щоб лідери суспільної думки, якісь опозиційні діячі тиснули на нашу владу з тим, щоб іти на перемовини з Путіном і домовитися на будь-яких умовах. Цього, звичайно ж, не можна ну, ні в якому разі допустити, тому що треба розуміти, що це є єдиний генеральний план Москви. Тобто по фронту давити, завдавати втрат, виснажувати і показувати буцімто таку безрозмірність Росії, а зсередини з допомогою їхньої агентурної мережі, з допомогою інформаційної роботи, тобто не секрет, що засоби для комунікації росіяни використовують, активно використовують і західні, тобто і всі абсолютно платформи західні, і просувають свої ж таки наративи про безперспективність війни і про необхідність швидше домовлятися з Путіним. Тобто от і от таким чином росіяни намагаються зсередини підірвати нашу державу, ну коли вони зрозуміли в двадцять другому, що наскоком, шляхом цієї воєнної операції вони цього зробити просто не можуть.
Пане Сергію, поки ми говоримо з вами, то вже Сили оборони України офіційно підтвердили вихід українських військ з Вугледару, але це питання ми проговорили, як озвучу для наших глядачів. Ну, трагедії не трапилося і сподіваємося, що якомога більше в цілості і сохранності наших українських військ вийшло з Вугледару, бо ми ціна, цінуємо життя кожного бійця, на відміну від ворога-терориста Росії. Ну і, пане Сергію, продовжувати криваву війну, дійсно геноцидну проти нас, на що не є кінцевою метою Путіна, як ви влучно зауважуєте, Російській Федерації допомагає Китай. Гарпія А три дрони, ймовірно, виробляються тепер на заводі в Китаї. В Алабузі збільшується виробництво шахедів іранських. Хотіли шість тисяч за весь рік, а так виявляється, як повідомляє Defense Express, уже росіяни впоралися. Скажіть, будь ласка, наскільки сильно і допомога Китаю і технологіями, і тим, що вони надають майданчики, і технології дронів, і Ірану допомагають Росії дійсно посилювати її військово-промислову потужність? І що треба зробити, щоб це якось перекрити?
Ну, тут треба визнати, що без Китаю, без китайських технологій е, і без тих товарів подвійного призначення, які отримує е, Росія таким чином, росіяни просто не змогли би вести війну. Тобто от те залізо, яке перебуває на сьогодні на складах Російської Федерації, тобто мова йде про, в першу чергу, про російську техніку, воно досить ефективно знищується нами, нашими силами оборони на усіх без виключення фронтах. І щоденно, якщо ми слідкуємо за зведеннями, то бачимо десятки, тобто танки, бойові броньовані машини, взагалі шалена кількість їхньої артилерії щодня знищується. І розуміємо, що темпи якраз знищення їхніх, їхньої техніки, вони значно перевищують, ніж темпи, якими росіяни ставлять в стрій цю техніку. Тобто і виготовляють, і розкуповують зі складів. Але ось із, власне, із електронікою, із іншими технологіями, які застосовуються і в російських ракетах, і в російських дронах, і бачимо, що і станки, тобто це ж не просто так збільшується виробництво. Це означає, що десь були завезені великі станки, тобто засоби для виробництва машин. І ну, постачати такі засоби десь, ну, я не знаю, через Білорусь, тобто через російський західний кордон, це є просто неможливо. Тому очевидно, що росіяни отримують такі станки вони із інших джерел. Завдяки їм вдається нарощувати виробництво, то, тому що самі по собі, самих росіяни не можуть виготовляти от таких станків і, відповідно, не можуть так масштабувати, зокрема, й виробництво дронів.
Тому, безперечно, фіксація ось таких переміщень і накладення максимально жорстких сан- санкцій на всіх, хто причетний до замовлень, до передачі, до проплати от таких засобів, це має бути завданням номер один для всієї міжнародної спільноти. Ну а для нас головне тепер завдання документувати, показувати і е, і мати засоби для ураження саме отаких виробничих потужностей. Але плюс іще і, звичайно, обезголовлення, ну, власне, такого керівництва, як нещодавно було вбито, от, власне, командира однієї з військових частин, який займався підготовкою для дронів.
Дронів. Угу.
І це є дійсно така велика успішна операція, тому що знищення саме таких офіцерів, це є вищий офіцерський склад, це, ну, пріоритетно для будь-якої, для будь-якої спецслужби, будь-якої країни.
Да-да, під Москвою, Москвою прямо ліквідували цього полковничка Р Ф, який звався Олексієм Коломєйцевим і готував операторів дронів та керував профільним, профільним центром. Підозрюю, інші там теж тепер не дуже спокійно сплять ночами і а, не тільки. Ну, хоча в них совісті, то в них нема, це страх тільки за своє життя, ними керує. Ну, бачимо, що диктатори посилюються, об'єднуються, бачимо, що потрібно дійсно посилювати санкції, а можливо посилювати ще й рішучість дії. Зараз про далекобійність західної зброї, дозвіл на яку нам досі не надано. Байдена вже хіба лінивий в цьому світі не закликав дати це добро. Може, воно, звісно, дано, але поки ми ще його не бачимо, наскільки це змінить, хай і не кардинально, але в багатьох аспектах ситуацію на полі бою, коли полетять Storm Shadow, Scalp G і не тільки по складах на території Р Ф та поглибше.
Ну, ми, звичайно ж, не можемо керуватися лише здогадками, тобто розуміємо, що станом на цей час, на сьогодні, офіційна позиція, вона підтверджена усією верхівкою Сполучених Штатів, це, ну, незмінна позиція, вони не надають нам такого дозволу. Тобто, фактично, ми продовжуємо воювати із зав'язаною рукою однією і не маємо тих самих спроможностей, аналогічних спроможностей, які має Російська Федерація. Але при цьому розуміємо, що в останньому пакеті допомоги, який був анонсований, там все ж таки є авіабомби, американські авіабомби, які потенційно при додаванні двигуна можуть бути перетворені, в принципі, на крилату ракету. Але є питання в потужностях, тобто налагодження саме виробництва тут, в Україні. І таким чином це вже можна, може бути формально вважатися українська зброя, ну просто складена з американських комплектуючих. Треба сказати, що в самих Сполучених Штатах, звичайно ж, є, ну, власне, їхня і крилата, і балістична ракета, тобто такої потреби в такій модернізації в них немає, тому, в принципі, налагодження подібного виробництва в Україні є дуже перспективною річчю, дуже потрібною для нас і дуже перспективною для американських виробників. Але, на жаль, цей процес займе все ж таки місяці. Він повинен бути добре захищений, добре відлагоджений, і ми повинні отримати необхідні засоби для виготовлення такого типу зброї. Але от те, що вже Американці думають в тому напрямку, тобто ми бачимо, що все частіше лунає, йде така стрічка комплектуючі частини і за. Тобто ми, то ми бачимо, що поступово змінюється політика Сполучених Штатів. Вони розуміють, що нарощення власного виробництва тут в Україні – це є саме той шлях, який потрібно пройти. Ну і за заявами, знову ж таки, нашого Міністерства оборони, на сьогодні наші потужності завантажені, тобто профінансовані на сім мільярдів, при перспективі втричі більше, там до двадцяти, до двадцяти-двадцяти одного мільярду. Тобто є куди інвестувати, і це є парадоксально для всього світу, коли Україна, яка вся прострілюється російськими далекобійними ракетами, тут не просто зберегла і зберігає своє виробництво, а й повсякчас його нарощує і має грандіозний дійсно потенціал для нарощування. Тобто, по, по суті, це Україна, це є відкриття, світове відкриття в технологіях і в виробництві зброї.
Однозначно, пане Сергію, і без зайвого пафосу ми дійсно змінюємо не хід війни, а і хід історії того, як війни ведуться, так ще й такі технологічні у двадцять першому столітті. Дякую вам безмежно за ці роз'яснення, спасибі за фахову аналітику і за те, що знайшли для нас час. Бережіть себе, до наступних зустрічей.
Дякую, до зустрічі.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був разом із нами.